Виставкова зала Ірпінського історико-краєзнавчого музею перетворилася на традиційну передріздвяну світлицю наших предків. Тут все, як годилося раніше гарному українському господареві. Дідухи біля ікони, ткані рушники на стінах, хліб і кутя на столі. А на порозі, чуєте, вже співають колядники. Різдвяна казка мальованої скрині. Саме таку назву носить нова етнографічна виставка в Ірпінському музеї. Святкова атмосфера так і витає у повітрі. Настрою додає і народний фольклорний ансамбль «Громиця».
Ну, це одна із таких найсакральніших подій у нас, коли співаються ті пісні, які протягом року не виспівуються, співаються саме на Різдво. Так, це така радість для нас.
Гості на відкритті виставки теж особливі. Деякі з них добряче підготувалися та вбралися, як сто років тому вдягалися наші предки.
Це рушник моєї мами, який шістдесят років пролежав в шкафу. І я вирішила його зробити у вишиванку.
Тішусь тим, що сьогодні ми на території Київської області не просто збираємо в одному місці всі традиції, традиційні ремесла, представники, а й популяризуємо традиції святкування українського справжнього Різдва.
Павутинки на стелі, старовинний посуд і меблі, традиційний український одяг – все це справді створює різдвяну казку мальованої скрині.
Сьогодні ми потрапили не просто в казку, бо це те, чим ми багаті. Хтось зайде і скаже казково. Дійсно, може і казково, але навколо нас з вами речі, які з давніх давен дійшли до нас і які є нашим культурним надбанням.
Автор виставки – колекціонер і етнограф із Полтавщини Олександр Олефіренко.
Він з радістю надав свої експонати особисті на виставку в місто Герой Ірпінь, але сталося так, що він не зміг приїхати через ряд певних обставин. Хочу подякувати йому від усього міста, від нашої громади, від відділу культури. І маю велику надію, що це перший, але далеко не останній наш спільний проєкт.
Поринути в святкову етноатмосферу можуть усі охочі. Завітайте в Ірпінський історико-краєзнавчий музей. Виставка триватиме до десятого січня.